В далекому дві тисячі восьмому році стався бум грошовий, доларовий, валютний, неважно як ви його назвете, але переважна більшість китайських автомобілів в Україні була придбана в сьомому-восьмому році. Все це пов'язано дуже просто. Ціни в машини залишились ті самі, курс долара з п'яти став до восьми. Значить, і, е, назвемо це так, середній клас, бистренько всі гроші скинув і купляв собі автомобілі. Даний автомобіль, про який ми сьогодні поговоримо, вартував десять тисяч доларів новим, тоді це коштувало п'ятдесят п'ять тисяч гривень, ну майже одинадцять. Але якщо долар хто встигав скинути по вісім, получався досить дешевий адекватний автомобіль, приблизно сім-вісім тисяч доларів, е, вже з реєстрацією, і люди, скажімо так, довольні даним автомобілем. Сьогодні я розкажу вам про те, як даний автомобіль проїхав сто тисяч кілометрів, що в ньому ремонтувалося, скільки раз, на які великі чи не маленькі гроші. Ну, ви поймете, виживає даний автомобіль в Україні чи ні. Нагадаю, пробіг біля ста тисяч. Знайомився. Міша, <laughs> власник Geely M K.
Всім привіт!
Скажи мені, Мішаня, що ти, чи довольний ти машиною чи ні? Це перше, що я хотів спитатися.
Даним автомобілем я задоволений повністю. Він не потребує великих капіталовкладень при ремонті. На протязі дев'яноста тисяч в ньому замінені були амортизатори, два рази привідний ремень, ну, звичайно, салінблоки передніх рычагів, один раз салінблоки задньої балки
Ну, можна так сказати, що ходова і салінблоки — це не проблема автомобіля, це не є слабке місце, це слабке місце України, українських доріг і так далі, да, наших доріг.
наших доріг.
І тому, в принципі, автомобіль, який їздить сто тисяч і мінялись на ньому амортизатори там один раз чи салінблоки, я не вважаю, що це є великою проблемою для автомобіля.
Так.
Далі, а що ще по мотору, Міша? Ти щось робив під капотом чи ні?
Під капотом за весь період регулювалася один раз клапана. Ну, так як я казав, заміна Г Р М відбувалася.
До речі, тут десь, десь тут або тут я скину силочку на то, як регулюються клапана, як міняється ремень Г Р М на даній машині. І ще що? Провода, мені здається, ти ще міняв, так?
Високовольтні провода були замінені на пробізі орієнтовно вісімдесят дві тисячі кілометрів. Це відбулося в неї вперше. Хоча деякі знайомі грішили на них, що частіше їх міняли.
Ясно. По коробці нічого не робилось.
По коробці нічого не робилося.
Ні, е, робилося, мінявся оцей от робочий.
Мінявся робочий циліндр щеплення.
От він, робочий циліндр щеплення. До речі, забув сказати, що в принципі машина здерта з Toyota Yaris п'ятдесят кузов. Я потім зроблю конкретний такий дуже точний обзор даного автомобіля, ще про аналоги розкажу, про те все. Але в загальному можу сказати, що дуже багато чого можете купити від Toyota, все в принципі буде підходити. Тут мотор тут аналог японського чотири А F E, п'ять F A F E, сім А F E. Вони всі відрізнялися між собою дуже-дуже символічно. чотири А F E це один і шість куба, п'ять це один і п'ять, сімерка це модифікація п'ятерки. Неважно, всі вони фактично між собою однакові. І, в принципі, по мотору тойотовські мотори ніколи не мали проблем, значить і ви теж на даному автомобілі проблем ніяких з даним мотором не будете мати. Далі, Мішаня, скажи мені, що ще, е, що ще ти робив е, з кузовом? Що в нас по кузову? Машина билася, не билася? Аварії? Нічого ніби нема, правда?
Серйозних аварій не було. Тільки ззаді догнала один разок Таврія. І прийшлося, і прийшлося замінити задній бампер і все.
Да, ну це ми зараз. Ну да, ну це не вважаємо великою проблемою до автомобіля. Значить, е, знову ж таки, всі власники Geely M K мають проблему з тим, я не знаю, чи вам буде видно чи ні, що в них мутніють фари. Ну, да, тут ми можна звернутися на поліровочку, відполірувати фари. В принципі, все буде чітко. Лампочка в противотуманці мінялася. Про що Міша замовчує? Ну це я не вважаю ремонтом для ста тисяч. Про кузов розкажи Geely M K.
А що розказувати про кузов? Тему, ну, кузов. Розкажи щось про кузов Geely M K. Що розказувати про кузов Geely M K?
І немає МК.
Консервна банка, кузов гниє.
Ржавий.
Пороги гниють. Вчора чувак приходив і каже, дайте мені поріг на Geely M K. Каже, а що, бо вже гниє, і майстер каже, що не буде варити, а буде це. Треба поріг міняти. Ну, і все, що треба вам знати про кузов Geely M K. Ось і все. Включай то безобразие.
Дальше, Мішаня, що в нас по, по цьому, по колодках, розкажи. Передні колодки супорта, проблемні місця, робив, не робив, ремонтував.
Передні колодки, звичайно, що мінялися. Е, проблеми як такої немає. Тільки не забувати ніколи змащувати направляючі супортів. Якщо змащувати нормально і вчасно їх, проблеми з ними не буде.
Рекомендація по змащуванню направляючих супортів не стосується тільки китайських автомобілів, це треба робити при кожній заміні колодок. Запам'ятайте обов'язково, тому що наші дороги будуть супорт трястися, розбиватися направляючі, розбиватися скоба, треба буде міняти супорт, це дорогий ремонт, тому змащуємо в колодках всюди, де є направляючі, завжди змащуємо спеціальною змазкою, ніякою графіткою, ніяким солідолом. Спеціальною змазкою змащуємо супорта. Далі по задній ходовій, по задніх тормозах. У нас барабани бачу.
Да, у нас барабани.
Барабанна система.
Ззаді в нас балка, я зараз попробую показати балочку. О, там балочка, амортизатори. Кстати, мінявся, здається, цей салінблок бачу, да? Заднього амортизатора.
Блок заднього амортизатора замінений, нашаманено, як ви там бачите, від російського автопрому.
Так, якщо не знайдете в оригіналі, а знайти можна, то в принципі, в принципі можна підшаманити під автоваза. Далі по салону. По салону, я, якщо я не помиляюсь, то ніяких проблем по датчиках, по кнопочках нічого не мінялося, нічого не горіло. Це що я знаю. Може, власник щось не договорює, але в принципі. Що робив по салону? Міняв, не міняв, ламалось, не ламалось.
Нічого, нічого не ламалося, тільки за даний період уплотнителі всілися і деколи чути на високій швидкості свист.
Посвистує. Ну да, таке буває, особливо з китайськими машинами. Ще бачу, десь тут такі бачини є на кузові. А мішання їх не заробляє, а їх робити треба. От вона. Тобто камінчик вибив і ржавіє, але так, щоб машина капітально ржавіла, такого немає. Тільки за одної умови. Якщо ви поб'єте машину, буде бита, далі йдуть ваші проблеми. Ще камінчики збивають фарбу як на капоті, так бачу і на бампері. Де бампері, де є багато сколів, всюди тріскає, сколи вибиваються на бампері. Бампер, правда, ґрунтований. Видно, що він ґрунтований. Проблем нема. І ще одне містечко, яке я бачу, це во така бачина. Це китайська пластмаса, неякісно покрашена Кременчузі. Повторюю, якщо автомобіль буде зібраний в Китаї, проблем ніяких не буде. Наш автомобільчик зібраний. Ой, де в тебе та лейба? Не тут, сорі.
Під капотом. Біля повітряного фільтра.
Зараз ми лейбу знайдемо. Вот, і тут пише. Ми номер кузова прикриємо. Що пише? Да, Кременчуцький завод. Кременчузі зібрана машина. Китайці би, можливо, зібрали навіть якісніше. О, кстати, це що за такі приколи? Якщо не помиляюся, то машина піднята на чотири сантиметри підставками, правда?
На даний автомобіль так піднята.
Передок.
Тому що даний автомобіль не розрахований для нашого бездоріжжя.
Ну да, це проблемка. Ну нічого, джиповський. Тепер в тебе прям джип. Китайський джип. Загально підсумуй, що ти ще плануєш ремонтувати, міняти, якісь є зараз проблеми з часом, скільки ще плануєш їздити часу, довольний, недовольний. Ну і
Автомобілем довольний і збираюся їздити ще довго.
Везе людям. Дехто купляє машини, каже, що вони ломляться. А от попався власник, який слідкує за машиною, і каже, що у нього все чітко, все класно. Значить, можна рекомендувати таку машинку. Всі власники, в кого виникають якісь питання по даному автомобілю, прошу звертатися до Мішані. Мішаня вам відповість на питання. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Про даний автомобіль, про Geely M K я зніму ще багато відео. Ця машина кожен день біля мене крутиться, я знаю про неї всю історію. Маленький секрет, я був її колись власником. <clears throat> Мухи?
Оси.
Оси. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Мішані його автомобіль, дякую. Всім до зустрічі, всім пока.